На вулиці Грушевського працює наш кореспондент Григорій Жигалов. Він з нами на прямому зв'язку. А Гриша, вітаю. Чи спокійно зараз на вулиці?
Добрий вечір, Наталко. Ну, власне, тут тільки розмов про останні новини сьогоднішнього дня. Причому обговорюють як чутки про можливий надзвичайний стан, такі політичні події. Ну, а так, зовні візуально вулиця Грушевського виглядає саме так, як ми звикли її вже бачити останні дні. Є кордон правоохоронців, є так звана буферна зона і мітингувальники на барикадах. Причому все це дуже нагадує такий величезний завод, на якому в кожного є своя робота і кожен займається своєю справою. Хтось рубає дрова, хтось розносить канапки. О, ну і, власне, коли з'являється вільна хвилинка, всі обговорюють, ну, найбільше обговорюють, власне, політичні новини сьогоднішнього дня. Це заява прем'єр-міністра про відставку. І, ну, тут думки розділилися, чи вважати це перемогою, чи частковою перемогою. Давайте послухаємо, що говорять люди на вулиці.
І влада повинна піти на поступки, і я вважаю, що повинні піти на поступки і опозиція, але влада повинна піти на вісімдесят відсотків, тому що вона оце почалося із-за цього, і, да, я так вважаю.
То не перемога, це не повністю.
Наші вимоги заключаються в тому, щоб зробили конституційну реформу дві тисячі четвертого року, тобто повернули до парламентсько-президентської форми правління.
І оскільки закінчився робочий день, то людей тут потроху більше, кияни по дорозі з роботи додому заходять сюди і, ну, власне, стають до тієї роботи, як, як, яка є. От дуже багато людей із е, е, ну, підручними засобами намагаються відколупати кригу від асфальту, причому приходять цілими родинами із маленькими навіть дітьми. Ну і кажуть, от в кого наскільки сил вистачає, той стільки і працює. Давайте теж послухаємо.
Приходимо та розповідаємо, що ми за Україну вболіваємо, та за вільну Україну.
Ми а, намагаємося, кожен з нас, я думаю, намагається допомагати скільки може, як може. І в когось, в кого є можливість приїхати на п'ять хвилин, хтось тут ночує і живе.
Ну і буквально остання новина, останніх хвилин тут продовжує падати температура, дуже холодно, і от щойно розпочалася хуртовина, сніг, але люди кажуть, що погода, холод ніяк не вплине на їхню рішучість. Наталко.
Дякую, Гришо, і на вашу, сподіваюся, також. Це був Григорій Жигалов із Європейської площі з вулиці Грушевського.